Рада вас вітати, дітки! Сьогодні в нас заняття з аплікації, на якому ми зробимо картину самого великого мешканця океану. Чи здогадалися, дітки, хто це? Вірно, це кит. Кит – це найбільша тварина, яка мешкає в океанах. Якщо поставити три автобуси один за одним, це буде його довжина. А 10 слонів разом – це вага. Не дивлячись на те, що кит такий величезний, живиться він маленькими рачками, крілем. Кріль плаває вкупі. Кит відкриває свій гігантський рот, ковтає його разом з водою. Через пластини, китовий вус, проціжує воду, їжа залишається у роті, а вода назовні. Хоча ця тварина й має велетенський розмір, вона миролюбива, нікого не ображає. А через те, що їх залишилось дуже мало, потребує охорони. На жаль, ми не можемо поспостерігати за ними у природі, тож зробимо обривну аплікацію про кита, володаря океанів. Для аплікації знадобиться блакитний аркуш паперу з контурами кита, клей, ножиці, папір синього, білого та чорного кольору, серветка. Спочатку візьмемо синій аркуш паперу і ножицями розріжемо його на сині довгі смужки. З білого аркушу зріжемо декілька білих смужок. Не виходячи за контур, змастимо клеєм невелику частину кита. Взявши синю смужку, відриваємо від неї невеличкі шматочки, а далі послідовно викладаємо їх на змащену клеєм частину. Поступово, не виходячи за контур кита, викладаємо усі сині шматочки паперу, закривши ними голову, тулуб і хвіст. Також синіми шматочками паперу вкриваємо плавці мешканця океану. Тепер клеєм змастимо черевце кита і викладемо його шматочками паперу білого кольору. З чорного паперу виріжемо око нашому велетню. Приклеїмо його недалеко від плавця, а ще на ньому додамо фарбою білу крапочку, наче він дивиться. Готову роботу ретельно просушимо серветкою, щоб не залишився клей. Ось такий володар океану в нас вийшов. Я гадаю, дітки, він вам дуже сподобався. Тож, хлопчики і дівчатка, виконуйте аплікацію і надсилайте її фото. Бажаю вам успіхів! Ну а зараз до побачення, дітки! До нових зустрічей!